Ви бачите, що ті люди, які вже були при владі, вони знову туди ж хочуть, вони і так нічого не зробили, і невже ви думаєте, що вони зможуть мати якісь результати в подальшому. От, і подивіться, от, там, скажімо так, наша партія, от по відношенню там до певного якогось виробництва, там, чи до певної якоїсь компанії, якоїсь певної установи, наприклад, навіть ті ж самі профспілки, подивіться, скільки вони зробили. І якщо будуть наводитися конкретні дані, конкретні цифри, то для людей це дійсно будуть вже якісь сумніви, тому що є конкретні числа, це раз, є конкретна людина, яка є відома, ну як відома, яка є знайома, яка є така, що її точка зору все ж таки, ну, є авторитетною, то в людини вже з'являться якісь певні сумніви. І якщо таких людей буде 1, 2, 3, 10, 20, і вони десь так по чуть-чуть будуть про це говорити, так сіяти ці такі от зернятка сумнівів, то от саме це саме той момент, коли людина може, все ж таки може, далеко не кожна, але може десь трошечки похитнутися в своєму баченні, в своєму такому от сприйнятті.
Чи от